Піріара, Піріара, скажи, як звести дроби до спільного знаменника? Ем... Ем... Зрозуміло, тоді я зараз тобі все розповім. Першим кроком потрібно знайти найменше спільне кратне обох знаменників дробу. Потім, щоб знайти додаткові множники, треба це кратне поділити на знаменники, а потім чисельники помножити на додаткові множники. Зараз я вам це покажу. У нас є два дроба п'ять сьомих та вісім чотирнадцятих. Як же звести їх до спільного знаменника? Спочатку знаходимо найменше спільне кратне. З ним є число чотирнадцять, тому що воно ділиться і на чотирнадцять на саме себе, і на сім. Отже, записуємо його трохи нижче. Тепер знаходимо додаткові множники. Їх записуватимемо вгорі. чотирнадцять ділити на сім буде два. чотирнадцять ділити на чотирнадцять буде один. Тепер п'ять множити на два буде десять, і вісім множити на один буде вісім. От ми і звели дроби до спільного знаменника. Давайте ще один приклад розглянемо. Ось іще два дроби. п'ятнадцять на десять не ділиться, тому його потрібно помножити на два. п'ятнадцять на два буде тридцять. Підкреслюємо. тридцять ділити на десять буде три, і тридцять ділити на п'ятнадцять буде два. два помножити на три – шість, і чотири помножити на два – вісім. Ну що, Піріара, тепер тобі все зрозуміло? Так, тепер все дуже ясно та зрозуміло. І тема дуже цікава. Дякую.